Усім привіт! З вами, як завжди, Павло, або сьогодні можна сказати Буна Зіва, тому що поговоримо про нову модель від компанії Meze. Вони, як завжди, надихалися румунською природою, тому нову модельку вони назвали 105 Silva, тобто в перекладі означає ліс. Як на мене, то хай продовжують надихатися, природа в них дійсно гарна, і навушники виходять теж чудові, тому все працює добре, тож не треба нічого міняти. Це модель середнього сегменту, вона коштує в нас трохи більше, ніж 22 тисячі гривень. Посилання на портатив буде в описі. Тобто трохи дорожче, ніж попередні 105 Air, але тут в нас нові динаміки, 40-мм випромінювачі з титановим напиленням на діафрагму, ну і змінений підхід до звуку, тобто вони їх там щось підтюнінгували. Ну і враховуючи, що це Meze, то треба очікувати суперовий дизайн, дуже комфортну посадку. Тож давайте все це перевіримо і подивимося на все це. А анекдот дня сьогодні такий. Було б набагато приємніше вбивати комарів, якщо б вони при цьому кричали. Як завжди, враження від розпаковки дуже позитивні. Цього разу в дизайні коробки Meze вирішили піти в бік такого мінімалізму. Зробили її майже монохромною, обрали цікавий колір. І тут в нас зображення решітки цих навушників, але, як бачите, воно нагадує чи то щось виточене з дерева, чи це натяк на якісь скам'янілості, не знаю, що б це означало. Позаду в нас філософська глибока цитата про ліс як джерело натхнення для цих навушників, тому що Сільва – це ліс румунською. Всередині в нас гарантійний талон з інструкцією невеличкою і безпосередньо чохол з власне навушниками. Тож, так, коробочку приберу. Чохол дійсно гарний, приємний на дотик, але доволі жорсткий, тому навушники захищає непогано. Грати ним в футбол, звісно, не варто, але в цілому від проблем навушники здебільшого він вбереже. Тож, всередині в нас самі навушнички, комплектні амбушури, і тут чохол з кабелем. Тож, в комплекті, окрім безпосередньо навушників і чохла, ви також матимете комплектний кабель, адаптер з USB Type-C на аудіо для телефонів і всього такого іншого, і адаптер на 6,3 мм.
Тож, в цілому, як бачите, комплект поставки базовий, хоча пакування дійсно гарно зроблене. Навіть і не знаю, чи є сенс щось розповідати про дизайн. Це Meze, і дизайн тут дійсно дуже класний. Вони гарно виглядають, вони дійсно демонструють чудовий рівень роботи з матеріалом. Ну, тобто все, що ми від компанії і очікуємо. Вони продовжують перевикористовувати деякі свої дизайнерські ідеї, типу ось цього оголів'я з двох дужок металу. Воно гарно пружинить, в нього дуже добре підібрана сила притискання. Вони нормально сидять на голові, але в той самий час не намагаються прям видавити вам весь вміст <laughs> макитри. Плюс ось ця система налаштування розміру автоматична. Ви просто надягаєте навушники і тягнете їх до того рівня, на якому вам буде комфортно. Вона м'яка, вона гарно розподіляє навантаження. Вони в цілому не важкі, там менше ніж 400 грам, тому вони дуже приємно відчуваються на голові і не втомлюють. Тут в нас доволі широка ця смуга на голові, вона м'яка і за рахунок цього теж допомагає добре розподілити вагу. Це навушники не для вулиці, звісно, тому, мабуть, там, якщо ви будете в них стрибати, вони можуть і не втриматися, але в цілому при звичайному прослуховуванні, там за комп'ютером чи десь, я не знаю, там ще як їх можна використовувати, вони дуже комфортно сидять на голові. Ну і, до речі, про використання з комп'ютером ще раз нагадаю, що в мене був огляд на дуже класний кабель з мікрофоном від Meze. З цими навушниками він теж працює, перетворюючи їх на дуже гарну пару для роботи за комп'ютером. Знайомий нам вже вузол кріплення цього оголів'я до цієї шкіряної частини, але кожного разу він причаровує мене своєю красою. Дійсно гарно виглядає. Вони багато разів його використовували, але все рівно він дуже красивий. Далі в нас іде кріплення чашок з обертанням по всіх вісях. Тобто амбушури тут прямі, не скошені, але за рахунок того, що чашки можуть коливатися в будь-якій площині, вони гарно прилягають до голови і добре сідають. Звісно, не можна не звернути увагу і на дизайн самих чашок. Дуже складна робота з деревом, плюс ось ця решітка, вона зроблена, ну, здається, це пластик. Під нею знаходиться ще одна решітка, і тут є якесь демпфування всередині, тому що вони, звісно, відкриті, але не повністю відкриті. Вони Доволі непогано ізолюють зовнішній шум. Ну, звісно, не так, як закрита моделька, але краще, ніж я очікував з такою відкритістю. І так само не дуже гучно звучать назовні. Але якщо хтось біля вас буде штробити стіну перфоратором, то ви це, звісно, почуєте. Ну, а і також не бажано в них заходити на якісь сайти для дорослих, якщо хтось сидить поруч з вами, тому що на великій гучності може бути трішечки незручно. Амбушури цього разу зроблені з приємної тканини, дуже м'якої, гарно сидить на голові, вони гіперм'які, за рахунок цього дуже комфортні. Вуха не перегріваються, тут є якась вставка з шкірзаму, але вона невеличка, тому цього разу з точки зору звуку вони вирішили обрати цей, не знаю, оксамит чи який це матеріал. Давайте по розмірах прикинемо. Ну, звісно, це так, приблизно 46, ну, тут залежить від того, наскільки їх розтягнути. Точніше, наскільки розтягнути штангенциркуль. І тут десь, ну так, приблизно 68. А глибину заміряти, ну, треба якось обережненько, якось дуже обережненько, тому що не хочеться ж їх проштрикнути десь там і потрапити в випромінювач. Ну, теж дуже приблизно, ну, десь 26 міліметрів. Коротше, амбушури великі і доволі глибокі. За рахунок цього вуха розміщуються в них дуже комфортно і не доторкаються до країв амбушурок. Навіть при довгому прослуховуванні ці навушники залишаються дуже комфортними. Також мені особисто дуже сподобалось, що вони гарно поводяться, якщо ви використовуєте окуляри, тому що деякі модельки навушників з окулярами змінюють звук дуже помітно і інколи не в кращий бік. Кабель зроблено змінним, тут використовуються, як і завжди, 3,5 мм конектори, але, ну да, і тут відносно обмежений в нас доступ до самих конекторів, тому потрібні не дуже товсті штекери на кабелі, але багато в чому завдяки Meze майже всі виробники кабелів почали використовувати тоненькі конектори з боку навушників. Вони дуже гарно клікають і сідають на місце. Ну, тут все теж на очікуваному рівні. Сам комплектний кабель теж доволі гарно зроблений. Верхня частина в силіконовій ізоляції для того, щоб прибрати мікрофонний ефект. Тут в нас розгалужувач такий важкенький, щоб тягнути кабель донизу, щоб він там не переплутувався. І далі він у тканині йде сплетений до самісінького 3,5 мм штекеру. Все просто, але в цьому випадку доволі ефективно. Десь у вас 2 метри кабелю в комплекті, наскільки я пам'ятаю.
Тому цього буде достатньо для більшості використань. Тож, як бачите, зовні навушники чудові. Ці навушники в мене вже доволі давно, тому я їх багато із задоволенням слухав, проводив порівняння, навіть сліпі тести. І інколи мені здавалося, що компанії це робили тюнінг цих навушників на основі зворотнього зв'язку від своїх клієнтів, тому що вони нагадують там інші моделі компаній, в яких виконані побажання багатьох людей, які я бачив там по форумах і всьому такому. Але, мабуть, про це більше поговоримо в наступному розділі, де я розповім про порівняння. Але також мені здається, що в них була думка, знаєте, дати слухачам, в яких немає там кількох тисяч доларів на Empyrean і Elite, дати їм уявлення про ось саме ту філософію тюнінгу і філософію звуку, яку вони закладають у свої флагманські моделі. Звісно, я не кажу, що це прям там умовно без 5 хвилин на Empyrean, але ідея тут була в тюнінгу дуже схожа до Empyrean – зробити модель, яка дійсно фокусується на технічній складовій, але не форсує її занадто. Тому тут дуже непогана деталізація, тут підкреслені верхня середина і нижні верхні частоти, але без того, щоб бути занадто яскравими. Тут детальні середні частоти, але вони все рівно звучать дуже музикально. Тому це такий баланс, який також, на мою суб'єктивну думку, створений для таких більш натуральних інструментів, там, де потрібен реалізм, для жанрів, де все залежить від дійсно ось цього наближення до реального звуку. А в той самий час це, мабуть, не моделька для тих, кому потрібні домінуючі глибокі низькі частоти, тому що тут головний акцент на низьких частотах зроблений на середні низькі частоти. Глибокий бас тут присутній, і він будує ось цю всю необхідну основу, але він не домінує. Для мене це плюс, але я ж розумію, що для когось це може бути і мінусом. Тому що в такому випадку вони дійсно звучать так, як має звучати інструмент натуральний, природній, який йде в нижні регістри. Тут не буде прям домінуючого з цього глибокого гуркіту, хоча, коли потрібно, з електронною музикою вони непогано луплять, але, звісно, тут більше зроблено акценту на балансі між швидкістю і вагою. Роздільна здатність низьких частот доволі непогана, як і контроль, хоча, звісно, не на максимумі. Ну, але передача текстур дуже збалансована і природня. Також і кількість дрібних нюансів теж Така, як має бути, їх не забагато, вони не підкреслюються, тому тут немає ефекту висування інструментів уперед або ось цього відчуття гіперреалізму, яке прикольне і є в деяких навушниках, але ні, тут все так, як має бути, і добре контролюватися. Ну і я думаю, що тут також кількість низьких частот підібрана так, щоб бути адекватною і дати розкритися середнім частотам і залишатися на своєму місці. Ну, давайте, мабуть, про приклади також. І перше в нас це Chris Jones, Long After You Are Gone. Тут дуже приємний бас, його доволі багато, але завдяки тому, що кількість, ну, суб'єктивно, знов-таки, на мій смак, тут дуже адекватна, то і трек звучить приємно, басу вистачає, але він не заглушає собою там чудові середні і верхні частоти, які тут теж є. Ну і чудова, неймовірна, класна басова лінія широко відомого Roundabout в цих навушниках теж дуже класна. Насичена деталями, але не перенасичена. І якраз звучить рівно в тій кількості, яка потрібна, щоб бути на рівні загального міксу. Ну, мікс робив Стівен Вільсон, тому насправді дуже все тут класно. Середні частоти, мабуть, найсильніша сторона цих навушників, вони дійсно детальні, але ця деталізація подається дуже невимушено. Всі ці дрібні нюанси не підкреслюються, якщо вони не потрібні. Вони не висуваються наперед, а залишаються тільки там, де дійсно є класний запис, там, де дійсно все насичено цими дрібними нюансами, і от тоді навушники їх розкривають. Але вони не скатуються ніколи в сухий моніторний звук, це не моделька для вислуховування окремих нюансів, вони все ж подають все цілісно, тому всі гурти звучать як гурти, а не купка окремих виконавців. Є акцент на верхній середині, який додає трохи додаткової насиченості жіночому вокалу, але він зроблений дуже розумно і дуже помірно, тому тут немає зайвої різкості. Те саме стосується там гітар, скрипок і ще багатьох інструментів. Навушники не прям якісь прискіпливі до якості запису, але з ними це приходить природнім шляхом. Просто ви починаєте слухати, розумієте, що кращий ремастер, він звучить краще. Ну, от як, наприклад, з тими самими Yes, ремікс Вільсона звучить краще, ніж там всілякі оригінальні версії, і ви починаєте займатися цими переборами і пошуками. Чоловічий вокал має дуже адекватну вагу, але тільки якщо це присутнє в запису. Тут немає форсування ваги на середніх частотах, але макродинаміка емоцій передаються дуже класно. Уявна сцена велика, ширина трохи більша за глибину, є ось це відчуття дуже чітких образів. Мабуть, це не прям тривимірна голографічність топових моделек, але все дуже адекватно розподілено на цій уявній сцені.
Ну і давайте знов про приклади поговоримо. Перше — це Tourniquet Man від Mars Volta. Хаотичний трек, як вся творчість цього гурту. І тут, мабуть, теж навушникам треба витримувати баланс між усім цим, тому що тут багато всього, і дещо навмисно записано погано, дещо непогано, зведено все якось дуже складними методами. Тобто багато всього діється, і тут треба от витримувати цей дивовижний баланс, бути технічним, але не занадто, бути емоційним, але не занадто. І от навушники це відіграють прям дуже класно. І Скотт Брейдлі з Postmodern Jukebox, Hello, кавер-версія відомого треку. Ні, це не Лайонел Річі, це інший Hello. Жіночий вокал прям видатний тут, дуже насичений, дуже емоційний і драйвовий. По верхніх частотах вони теж доволі класні. Звісно, тут не якась там топова шаруватість аудіофільська і не максимальна протяжність, але все рівно протяжність вища за середню і шаруватість десь на середньому рівні, що вже непогано. Верхні частоти доволі детальні, але, знаєте, вони не акцентовані, але й не пом'якшені. Вони дуже збалансовані кількісно і з дуже правильними атаками і затуханнями. За рахунок цього у вас є багато повітря, багато насиченості. А взагалі трохи парадоксально, да, в модельці, яка не називається повітря, повітря трохи більше, ніж в модельці, яка називається повітря. Ну, таке, будемо вважати, що в нас повітря в лісі теж багато і воно гарне. Тож, дуже приємні верхні частоти, насичені, але не різкі. Ну, може, якщо ви прям дуже чутливі до верхніх частот, вам їх буде занадто. Але, ну, не думаю, що це якийсь частий випадок в цих навушниках буде. Тож, давайте до прикладів. Перше — це Starless від King Crimson. Не прям насичені верхні частоти в плані того, що тут не грає одночасно багато інструментів, але багато окремих інструментів ведуть свої партії, і от вони вимагають дуже протяжних верхніх частот. І попри те, що тут протяжність не максимальна, все рівно цей трек звучить дуже приємно. І Hoff Ensemble, я навіть не візьмуся читати назву цього треку. Знаєте, в чому прикол тут? Навушники не такі технічні, як мають бути для того, щоб на 100% відіграти цей трек, який бездоганно записаний. Тому що для нього дійсно щось потрібно там дуже топове, прям дуже топове. Але в той самий час в них така манера подачі, яка дуже вкладається в цей трек, і за рахунок цього він мені в них подобається більше, ніж в навушниках за 3-4 тисячі баксів. Просто так, от, знаєте, інколи буває, коли біляшик в правильному місці краще, ніж філе міньйон там Ну, теж в гарному ресторані. Тому в цілому от дуже приємно слухати цей трек на цих навушниках. З точки зору поєднань, це прям дуже класні навушники, тому що в них всі параметри дуже гарно підібрані. 42 Оми імпедансу і висока чутливість. Тож, якщо б імпеданс був нижчим, то вони б, мабуть, були чутливі до фонового шуму. А якщо б він був вищим, їх було б важче розкачати. А тут їм насправді не потрібно якоїсь великої кількості потужності для того, щоб гарно звучати. Тому це дуже класний варіант там для планшетів, телефонів, там всього такого. І комплектний ось цей перехідничок, цапік, який йде з ними, дійсно непогано їх контролює і розкриває. Але в той самий час в них є дуже непоганий запас масштабування з більш класними джерелами, але не через потужність, а через контроль, роздільну здатність, проробленість, в тому числі і верхніх частот. Тому насправді топові свистки для них дуже непогано підходять, плеєри середнього сегменту, щось настільне теж середнього сегменту. Тобто ви можете їх придбати і послухати з цим комплектним перехідничком, а потім підкупити і вже там зробити собі такий апгрейд. Дуже природній шлях в аудіофілію. А по порівняннях, ну от те, про що я вам казав в попередньому розділі, насправді таке враження, що тут намагалися зробити або більш технічні 105 AR, а з такою трохи більш підкресленою подачею, особливо в плані верхньої середини верхніх частот, але не занадто. Або зробити трохи більш музикальні, більш м'які 109, тому що багато кому 109 не зайшли за рахунок прям моніторності і технічності, яку вони демонструють. Багато кому вони були за яскраві, тобто тут трохи менше яскравості, але да, вони десь умовно посередині між 105 AR і 109, ну але трошечки більше все ж, мабуть, в бік 109 зсунуті по цій шкалі, тобто все ж таки більш така аудіофільська моделька. Тому вони прям дійсно така найзбалансованіша пропозиція у модельному ряді Meze, і, як я вже казав, це такий семпл їх флагманів за менші гроші. Мабуть, тут ще згадується FiiO FT5, які чимось їх нагадують трохи манерою подачі, але FT5 – це планари, і їм якраз потрібно набагато більш серйозне підсилення, але з тим підсиленням вони будуть трохи більш текстуровані і трохи більш сфокусовані на дрібних нюансах.
Тож, якщо ви не плануєте вкладатися в якесь серйозне підсилення або просто не хочете прям більшого фокусу на мікроконтрасті, 105 Silva – це дуже класна моделька з усіх боків. Вони комфортні навіть при довгому використанні, вони дуже непогано показують себе там як робочі навушники з комп'ютером. І за рахунок комфорту, за рахунок того, що для них є чудовий мікрофон, і за рахунок того, що тут і кіноху подивитися, ну і пограти насправді в них доволі нормально так виходить. І музику слухати приємно. Коротше, знаєте, з усіх боків прям дуже чудові навушники, тож всіляко можу вам їх порадити. Ну і, звісно, не назвати їх прям дешевими, але вони не такі дорогі, як могли б бути. І виглядають класно. Тож дякую вам за увагу, не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.